Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Пропоную до вашої уваги три нові українські серіали, які встигли завоювати серця глядачів своєю захопливою сюжетною лінією, яскравими персонажами та незабутніми емоціями. Тому, якщо ви ще не визначилися, що подивитися на ці вихідні, раджу звернути увагу на дану підбірку. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Материнський інстинкт. Країна виходу Україна, рік виходу 2025». За сюжетом серіалу талановита та віддана своїй справі акушерка-гінекологиня Наталя Зарецька починає працювати в перинатальному медичному центрі. Щодня вона стоїть на передовій боротьби за життя новонароджених та їхніх матусь і з усією відданістю виконує свою місію. Тому її принциповість, рішучість та високий професіоналізм безумовно викликають захоплення у пацієнтів, однак серед колег вона часто стає предметом гарячих суперечок. Однак Наталія, котра завжди ставить професію на перше місце, стикається з особистими викликами, коли її життя ставить перед нею важкий вибір. І поступово вона опиняється на перехресті між кар'єрою, глибокими почуттями до коханої людиною та несподіваною звісткою, яка назавжди змінить усе її життя. Ця ситуація стає справжнім випробовуванням для Наталії, адже їй потрібно знайти баланс між особистим щастям та відданості своїй професії. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Прикордонники. Країна виходу Україна, рік виходу 2024». Сюжет серіалу розгортається у вересні 2021 року, за півроку до початку повномасштабної війни Росії з Україною. Молоді хлопці та дівчата з різних куточків України, кожен із власних причин вступають до Національної академії Державної прикордонної служби України. Одні продовжують сімейну традицію, інші приєднуються за компанією із шкільним другом, а дехто приймає це рішення після проходження строкової служби. А наставник курсантів, герой АТО Іван Криницький, використовує власну методику, щоб перетворити новачків на справжніх бойових офіцерів. Адже він відчуває, що все в країні вказує на розгортання повномасштабної війни, тож його вихованці мають бути готовими до всього. І в той час, коли всі святкують День першокурсника та проводять веселі свята, група Криницького з першої хвилини навчального року здає нормативи та марш-кидки. На третьому місці знаходиться серіал під назвою «Батя. Країна виходу Україна, рік виходу 2024».
Батя – це 16-серійний захоплюючий детектив, який розповідає про заслуженого оперативника підполковника Степана Безбатька. Після виходу на пенсію герой мріяв про спокійне життя, але його плани різко змінило повномасштабне вторгнення Росії. І після року служби на передовій та важкого поранення батя повертається додому, сподіваючись на перепочинок. Однак його донька Ліда, судмедекспертка, просить допомогти у розслідуванні складної справи про вбивство. І несподівано для себе батя виявляє, що молодий слідчий, якому він допомагає, це його зять Юліан Синицький. Тому після цього конфлікт між досвідченим підполковником та амбітним молодим слідчим загострюється ще більше. Складні стосунки, минуле, яке важко забути, та професійні виклики ставлять обох слідчих на межу. Тому чи зможуть вони подолати особисті суперечності і разом викрити вбивцю, аби врятувати не лише справу, а й свою родину? Це ви зможете побачити, якщо подивитесь цей захопливий український детективний серіал. Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!